консультуватися і де ще здавати кров?
А якщо ми кажемо про системне донорство, то ми маємо казати про те, що піклування про своє здоров'я також має бути системним. Тобто, звичайно, якщо ви приходите на станцію переливання крові, вас там обстежать на всі інфекції, на ВІЛ, на гепатити, на сифіліс, але ніхто, по-перше, не заважає це зробити в плановому порядку у вашого сімейного лікаря. Всі ці тести абсолютно безкоштовні. Тобто, якщо там ви прийшли на станцію переливання, у вас там експрес-тестами чи більш там детальними тестами щось виявили, ніхто не заважає вам просто переробити цей тест. Дійсно, в Україні не можна бути донорами крові людям, які колись в житті хворіли, навіть одужали на гепатит Б чи С, оскільки наслідки цього захворювання, там антитіла, там пам'ять про те, що людина хворіла, вона залишається пожиттєва, і наші методи очистки крові, на жаль, не дозволяють цього позбутися, бо це небезпечно для реципієнта.
Угу.
До речі, ще є один міф. Раніше говорили, що людям, які хворіли на гепатит А, який в народі називають зазвичай хвороба Боткіна, це не можуть бути донором. І дуже часто нам такі люди дзвонять, там каже, мені там 50, там 55, 60 років, я в дитинстві хворіла на Боткіна, і мені тоді сказали, що я не можу бути донором, і я розстроїлася дуже.
Угу.
Ми хочемо таких людей трішечки підбадьорити. Зараз ця норма вичерпана, тобто якщо людина хворіла на гепатит А і одужала повністю, і пройшло понад один рік і більше, то така людина абсолютно безпечна для себе та для реципієнта може здавати кров.
Пройдемося якраз трошки по міфах, які